Я сам із Кременчуга приїхав в гості, сам з 41-ї бригади, мінометна батарея. Знаходжуся на Куп'янському напрямку. Нам допомагає Олександр Поворознюк. Приїхав до нього в гості, побачитися. Він нам, як би сказав, багато чого допоміг. Хотів побачити його.
І скажіть, будь ласка, взагалі, як ви дізналися про Олександра Поворознюка?
Через інтернет. Ну, тобто в інтернеті написав йому, він, типа, треба допомога. Він спокійно дав свій номер телефона, ми зателефонували, сказали, потрібна сума. Раз, другий, ну, не одна кількість времени, ми до нього телефонували, він нам допомагав, є всі он, на карті, на кошти, які приходили, є карти, куди скидували, відео є, де машини забирали, тобто все є. Ну і все, так почали розмовляти. Вчора приїхав я в відпустку, зателефонував, чи можна приїхати, тут мені 100 кілометрів, він сказав, можна. Все, я приїхав.
А скажіть, будь ласка, взагалі військових, яке ставлення до Олександра Поворознюка?
Ви знаєте, на сьогоднішній день люди поділені на три категорії. Одна категорія ненавидить, бо ненавидять якогось другого, третього, четвертого. Ну, в нашій бригаді всі ставляться до нього з повагою. В морській піхоті до нього ставляться теж з повагою, бо я був в морській піхоті, він теж багато чого допомагав. Були потрібні дрони нам, спокійно дав. Не знаю, де, як то кажуть, йому там пишуть, о, він кошти вкрав. Я знаю, одне, йде війна, ми боремося з ворогом. І на сьогоднішній день, коли нам потрібна допомога, що у нас поломана автівка, їй треба срочно виїхати на нуль, вивезти поранених отуда, нема чим. То ті, що пишуть, що він там щось украв, вони нам не допомогли. А він спокійно взяв. Де він ці кошти брав, мені це не цікаво. Мені цікаво те, що він допомагає нам, що в нас на сьогоднішній день ворог просто терпить від нас поразку. Все. І слава Україні!
А розкажіть, будь ласка, ту історію, яку ви нам розказали, коли сиділи, <laughs> про те, що ви від когось там почули, що Олександр Григорович допомагає, і ваша волонтерка навіть оце все.
Так, була ситуація в нас в Мирнограді, я після поранення здибався із одним хлопцем, позивний Італіянець. Ми з ним розмовляли. Він мені сказав: "Олександр, там є допомогу, ми отримали два автомобіля на Донецький напрямок від Олександра Григоровича Поворознюка". Ну, я, звісно, лежав вже в госпіталі, оце вже ж номер у мене з'явився. Я теж написав, ну, от фонаря, типу, ну, поможе, не поможе, як то говориться. Але він відгукнувся, скинув номер свій, ми з ним зателефонував я до нього, я вже був в стороні Куп'янська. Просто спиталися, можна то, то, то. Він каже, так, можна. Потім один прекрасний момент, пані Олена Кукла, вона нам допомагає з початку війни, вона дуже багато чого для нас робить. Зателефонувала до мене: "Саша, як у вас там справи?" Я кажу: "Там нормально, от автівки ремонтуємо". Вона каже: "А чому ви до мене звертаєтеся?" Я кажу: "Так, тут така ситуація, у нас ось вже є ще один спонсор". "В смислі?" Я кажу: "Ну от Олександр Григорович Поворознюк, ну, на сьогоднішній день вона мені сама каже: Саша, мені дуже стало легше, що він вам хоча б спонсорує автівками". Три автівки заїхало в нас на ремонт.
Вже з них дві готових, третю ось робимо, плюс КАМАЗ, там шланги, теж сума стояла. Ну, я не знаю, для нього, може, ця сума незначна, для нас це було приємно. Чому? Тому що на сьогоднішній день, коли ти виставляєш голос, що люди, крик душі, допоможіть, нам треба допомога срочно. І тільки коментарі, плюсики, ми вам бажаємо здоров'я. Тобто всі люди щось пишуть, карта просто світиться. І якщо за карту виходить за неділі дві, там впаде тисячі 4-5, то розумієте, це не є ні в що. А кількість продивилася там 50% людей, просто от, ну, з нашого зараз на сьогоднішній день 60 тисяч продивилося, 30 тисяч продивилося, а от заходить. Тобто, ну, кому, до кого звертатися? А як він подзвонили за один телефонний дзвінок, і просто: "Хлопці, скиньте карту". Ми скинули карту, все. То люди не бачать, що нам помогли. Просто напишіть, що да, мужик, тобі здоров'я крепко, що ти нашим військовим допомагаєш, що наші військові рвуть жопу за нас, що ми тут сидимо в кафе, ходимо, бухаємо. А вони рвуть жопу за нас. І він допомагає хлопцям нашим. Вони цього не бачать. Вони бачать, а, погані, давай, артист, ти читаєш зі слів. Друзі, послухайте мене внимательно, я їм всім хочу сказати. Прийдіть до мене в Подоли, це Куп'янськ, і почитайте ті сценарії, що я читаю, якщо ви вважаєте, що я читаю сценарій. Все, більше я нічого не можу сказати на сьогоднішній день.
Тобто після, скажіть, по-перше, хто вас змусив чи попросив виставити відео, що Олександр Поворознюк вам допоміг?
Ніхто. Сама лічна мотивація. Я виставляю відео, як пані Олена Кукла допомагає. І коли почалась допомога від Поворознюка, я просто-напросто сказав своїм хлопцям, що давайте ми просто будемо робити свою роботу. А вони роблять свою роботу. Ну, в сьогоднішній день люди роблять добро, а ми будемо просто дякувати. Все. Ми дякували пані Олені, пані Анні, ми дякували Поворознюку, ми будемо дякувати Гордону, якщо він нам буде допомагати. На сьогоднішній день Гордон нас тільки оскорбляв. Він наказав, що ми клоуни, що ми вийшли, наділи балаклави, вийшли з сценарію, ми алкаші, там ще щось. Понімаєте? От ви, підійде він до нас, дасть нам, будь ласка, там кошти на автомобіль, прийде, дасть автомобіль, і ми йому теж подякуємо. Ми подякуємо кожній людині, яка нам допоможе. Ми дякували людям, які нам скинули кошти. Всім ми на сьогоднішній день дякуємо. І ми робимо роботу свою. Ми прийшли, я приїхав ще з Польщі, я приїхав, я не військовий, я приїхав з Польщі, війна почалась, я покинув Україну, приїхав і займаюся зараз захистом країни. У мене є дві доньки, я захищаю свої доньки в першу чергу, захищаю свою дружину, яку я сильно кохаю, і захищаю всіх, всю країну. Будуть люди допомагати, ми всіх скажемо дякую. На сьогоднішній день це наше лічне, я буду відео викладувати і не одне. Якщо у мене поступає допомога від Поворознюка, буде від нас теж дякую. Буде допомога попадати від других людей, буде теж дякую.
У нас немає хтось кращий, хтось хужий. У нас всі люди однакові. Всі. І на сьогоднішній день кожна людина получить своє дякую, те, яке воно заслужило. Якщо людина гімно, вона получить гімно. Якщо вона людина хороша, получила нам допомогу, дала. У нас сьогодні сітки поприходили з Львівської області, Хмельницького. Я цим людям теж дякую, тому що вони нам допомагають. Все, що я можу сказати.
А скажіть, будь ласка, що ви виставляли відео подяки багатьом людям, а чи тільки на подяку Олександра Поворознюка скільки негативу, чи от на усі буває?
Ні, замітив, що всі на усі от мої слова до всіх людей взагалі не було там по два, по три просмотра, там, ну, 30 просмотрів. Там. Теж люди там пишуть коментарі дуже мало, там 5, 6. Пані Олені Кукли всі на наші благодарності, там 6-5 людей, все, Оленочко, дякую за допомогу нашим військовим. Тільки лише почав писати дякую Поворознюку, все, там, ну, там поділилося, там 80-70% людей кажуть, пишуть дякую, що ви допомагаєте, а 30% чи то боти, чи то я не зрозумію, хто, просто пишуть гадості. Пишуть гадості в мою сторону. Просто знаєте, що обідно? Обідно те, що який військовий зранку просипається замість кави, получає обстріл, замість того, щоб з коханою людиною обнятися, получає обстріл і їде на нуль і думає, чи ти вернешся, чи ні, та автомобіль зразу розбитий, просиш кошти срочно треба, і він дає, і ти кажеш дякую за те, що бо він реально нас спас, нашу ту машину, він реально нам поміг. Все, люди сваряться з ним, він їм щось не сподобався. Друзі, чому ми должні цим, ну, нас должні оце все гнобить, все. Вам щось не подобається, ідіть звертайтеся до, прийдіть в очі, скажіть, правильно, а не пишіть військовому, який реально робить якусь роботу, пишете йому гадості. Я це не розумію, я не знаю, чому в нас в Україні такі люди є. Не нравиться щось, їдьте в Росію, там живіть. Моє мнення. Якщо я щось не так розмовляю, там хтось, от пан Гордон, розмовляє російською мовою, у нього куча квартир, у нього все, всі кричать, да, він нам допомагає. Дай Бог, здоров'я йому, хай якщо він допомагає. Реально, якщо він реально допомагає, допомагає. Навіщо він трогає мене? Трогає хлопців моїх, які ми позбиралися, ми ходимо кожен ранок під кулями, а він нас ну, навіщо? Не нравиться тобі щось там, тихенько, під'їдь до нього, там, сядьте в кафе, посидьте, поговоріть. Він нам допоміг на сьогоднішній день. Він реально є допомога. Вона ощущима, вона от не то, що там придумав, я просто вона є. Є відео, що кошти приходять, є відео машин ремонтую. Зараз три машини, теж відео є. Все виставиться. Зараз машина тільки вийде, все виставиться. І є. Чому? Якщо це відео реальне, що це не придумане хтось, щоб хтось, о, я придумав, давайте я придумаю і розкажу. Все, це є. Ну не понімаю людей наших, чому люди ведуться на оті провокації, проплати оті, що там вони їздять, проплачують когось, щоб ходили, гнобили військових, щоб військових заставляли закрити рота. Я не закрию ніколи рота. Якщо я буду впевнений в тому, що я правильно кажу, я скорпіон сам, мене не перекусите. Так що, слава Україні!
Героям слава.